Друзі, всім величезний привіт! Вітаю вас в своєму новому відео. І сьогоднішнє відео я записую у себе вдома, не на дачі, <laughs> тому що вперше за довгий час ми вирішили змінити плани і на ці вихідні ми не їдемо на дачу, а, друзі, вирушаємо в такий невеличкий уікенд, в таку міні-подорож до Львова, друзі. Захотілося, знаєте, трішечки змінити обстановку взагалі, картинку змінити і, можливо, чимось надихнутися самому, тому що, як ви знаєте, всі подорожі, абсолютно, які б вони не були, чи то маленькі, чи великі якісь там вилазки, вони допомагають змінити оцю от взагалі картинку, яка відбувається у кожного, <laughs> так, в житті, і подивитися на речі взагалі зі сторони, подивитися на свій побут зі сторони, можливо, на свій підхід до якихось речей. От саме подорожі, якісь вилазки, якісь невеличкі уікенди, вони допомагають нам в цьому якби всьому розібратися. Коли планували взагалі поїздку, то вирішили поїхати до Львова, тому що, друзі, ви самі знаєте, наскільки це чудове, неймовірне, красиве місто українське. І трішечки хочеться вже прогулятися цими львівськими красивими двориками, цими вуличками, випити смачної запашної кави. Тому, друзі, сьогоднішнє відео буде таке не дуже велике, взагалі не знала, чи, чи записувати його, чи ні. Тому пропоную вам сьогодні трішечки прогулятися, випити кави і подивимося, що взагалі є у Львові, чи взагалі варто туди їхати, що змінилося, що нового. Тому, якщо вам цікаво, то не перемикайтесь і поїхали. Ну що, друзі, як і будь-яка подорож, все починається з поселення. І от ми приїхали і зняли ось таку чудову світлу квартиру. Просто хочу вам показати, наскільки тут все красиво виглядає, поки ще <laughs> чисто, друзі. Головна фішка цього місця – це якби неймовірний вигляд просто з вікон. Вам зараз все покажу. І це є вже самісінький центр Львова, і вже ближче до центру просто, друзі, не буває. Тому подивіться, який тут неймовірний, прекрасний вид.
Ну і так як ми тут лише на декілька днів, то вирішили от зробити ці вихідні справді такими от особливими і пожити от в такому красивому атмосферному місці, насолодитися цим містом, просто от, е, відчути ту саму львівську атмосферу просто так, як вона є. Е, бачите, <laughs> диван також вибирала під свій смак, <laughs> також яскравий, такий, як і на дачі, якщо ви бачили. Ось, тому, друзі, ось таке чудове місце буде в нашому розпорядженні на декілька наступних днів. Ну, а також, друзі, взяли з собою і, е, такий, е, ліхтарик, тому що, можливо, тут будуть виключати світло, я не знаю. Ну, наступним пунктом <laughs> нашої зупинки традиційно це є кава, і про неї не можна тут не згадати. Тут, друзі, нічого не змінилося, Львів залишається столицею кави, як був, так і є. Тут вам каву нальють буквально на кожному кутку, хочеш на піску, хочеш із турки, хочеш із кавомашини, будь ласка, за вашим бажанням. І крім того, що тут дуже багато кави, тут також, друзі, дуже багато було людей, що мене здивувало. Тут ми були тут, е, в березні цього року, і тоді Львів здавався набагато спокійнішим, ніж тепер, а тепер просто маса, море відвідувачів і навіть, е, трішки, знаєте, нагадує такі довоєнні часи, коли місто жило наповну. Звісно, людей багато, тому і кав'ярні всі працюють, і усе оформлено, <laughs> ну, так, по-креативному, креативний Львів зі смаком, антураж, атмосфера і всі ці деталі вам, е, якби, е, заб-, е, забезпечені. І каву принесуть, і, друзі, <laughs> м, таку казку <laughs> вам видадуть. Після прогулянки можна, е, зазирнути в один із численних затишних куточків міста. Їх тут просто маса, просто безліч. Все це, мабуть, і не обійти. І мені це дуже подобається саме у Львові, навіть ввечері місто живе і завжди є куди піти. Порівняно, наприклад, із Польщею, от, зе-, де все зачиняється досить рано, тут, а тут життя тільки якби, е, починається, можна сказати, після заходу сонця. Тож, тож, якщо ви думаєте, куди вирушити на вихідні, то Львів – це завжди якби безпрограшний такий ва-, варіант, купа атмосферних місць і навіть, е, е, каву вам тут зроблять не звичайну, а запаяну. Ну, а куди ж піти з дитиною в центрі Львова? Це питання мене теж дуже цікавило. Ми знову знайшли наше улюблене місце – це пряничну Юрашки. Ми буваємо тут щоразу, коли приїжджаємо до Львова, і це вже така, <laughs> знаєте, мабуть, маленька традиція, тому що тут, подивіться, які неймовірні, красиві, яскраві пряники на будь-який смак і форму, і діткам це дуже подобається. Можна вибрати пряник собі, купити як подарунок, або навіть там, друзі, м, взяти участь у майстер-класі. Дивіться, абсолютно різних форм і <laughs> Навіть такого не бачила ніде. І е, майстер-клас, до речі, коштує триста гривень від однієї людини до групи. Ось так дітки просто можуть е, розмалювати ці прянички такою глазур'ю і забрати то все з собою, якщо захочуть. Це дуже цікаво, залишає в цілому купу емоцій і такий от варіант, як взагалі можна провести час з дитиною. Ось. Ну і якщо можна, якщо хочете прогулятися, то неподалік в парку Франка є от такий гарний дитячий майданчик, натрапили. Дуже багато діток, атмосфера така спокійна, в цілому затишна. Ось, і ще, друзі, до речі, не сказала, в мене не, не залишилося відео, Львівський океанаріум. От дуже-дуже сподобалось, просто неймовірний рівень просто от європейського якогось океанаріуму. От в Києві це зовсім не те, от рівень, просто рекомендую відвідати. Куди ж, друзі, без сувенірів? І у цьому плані у Львові, здається, не змінилося взагалі нічого, хіба що їх стало ще більше, як на мене. І на кожному кроці можна знайти безліч цих цікавих речей, сувеніри, подарунки, дрібнички, ручної роботи. І все це, подивіться, просто настільки гарно оформлено, акуратно, запаковано, що просто хочеться це все роздивлятися, я не знаю, купувати. Але ціни в центрі, звісно, трохи кусаються, але вибір просто, друзі, величезний. Ось, так що кожен знайде, мабуть, щось для себе. І, до речі, мені от сподобалась, друзі, ось ця ідея з книжками. Подивіться, як от викласти старі книжки і створити затишну атмосферу. У мене якраз на дачі стоїть декілька мішків старих книжок, то візьму це до уваги. Друзі, так як я зараз знаходжуся у Львові, то <laughs> я думаю, що це гарна нагода поділитися з вами однією невеличкою річчю, яку я з собою привезла і хочу вам показати. Це, друзі, такий календар на дві тисячі двадцять шостий рік, який зроблений на основі моїх малюнків. Не знаю, чи вам розповідала, чи ні, я взагалі малюю вже достатньо давно, вже, мабуть, останні десять-п'ятнадцять років, <laughs> мабуть. Ось, і ось цей такий календар, це як підсумок мого творчого року. Кожного року я роблю такий от подібний календар в різних просто форматах. І це якби такі підведення підсумків про мій якби творчий рік. Ось, е, всі мої малюнки, якщо ви цікавитесь творчістю або взагалі цікаво вам би було подивитися, то можете підписатися на мій інстаграм. Посилання до інстаграму я залишу під цим відео. Тому сьогодні цей календарик з вами полистаємо і покажу вам трішки, розкажу взагалі, як я його зробила і свої думки, взагалі свою якби творчу філософію, все вам спробую розказати і показати сьогодні з цим календарем. Отож, друзі, показую вам цей календар. Він зроблений, як я вже казала, на основі моїх малюнків. Зазвичай я малюю у скетчбуках. Це такі невеличкі замальовки гуашю. І останнім часом я дуже багато працюю гуашю, тому ось так от я відсканувала ті малюнки, попрацювала з ними і перенесла на папір і надрукувала у вигляді ось такого календаря. Всередині є отака зручна сітка, де можна робити нотатки протягом року, а наприкінці року, до речі, ці малюнки можна вирізати і оформити як окремі картини. Така собі, <laughs> друзі, подвійна користь. На цю творчу роботу в мене пішло досить багато часу, потрібно було якби знайти і хорошу друкарню, і щоб все виглядало максимально якби точно, як і в моїх оригінальних малюнках. І, звісно, друзі, ці календарики можна придбати, якщо вам сподобалося, то пишіть мені в Директ, в Інстаграмі, я все розповім і підкажу, як їх замовити. Ну і ще <laughs> трішки про творчість. І думаю, що, мабуть, творчість для мене це вже як дихати, друзі, і це, як то сказати, не конкретно про якусь мету, а вже про пошук гармонії, натхнення у всьому, що мене оточує. Ось, тому я завжди з собою намагаюся брати якісь скетчбуки і робити якісь замальовки простих речей, тому що така от естетика простих речей мені достатньо близька. Це саме про те, як помічати красу в деталях, у звичайних моментах, і які ми часто не помічаємо, і отак зберігати їх у малюнках. Ну і, звісно, у Львові є, друзі, неймовірна кількість таких от місць, від кав'ярень і до різних виставок. Цього разу мені вдалося потрапити в галерею Дзига, де от проходила виставка «Земля чи загояться рани». От ця виставка про те, як земля переживає рани війни, вибухи, от екологічні ці соціальні наслідки, які ми маємо. І авторки Олена Мороховська та Ельвіра Сосоєнко піднімають оце питання, чи зможе в цілому земля зцілитися. І це така достатньо сильна тема, я такого не зустрічала, хто б піднімав таку тему. І е, це було просто цікаво пройтись і подивитися ці такі достатньо сильні роботи, відчути атмосферу і взагалі, друзі, замислитися. Я завжди, друзі, раджу всім людям, коли потрапляєте от на подібні виставки, то обов'язково читайте пояснення авторів, бо мистецтво – це ж не просто якби картинки, це е, така собі філософія і спроба передати якісь відчуття, думку чи, можливо, стан. І коли ти е, в цілому розумієш, що хотів сказати художник, все сприймається зовсім по-іншому.
Мені в цілому виставка дуже сподобалась, і тут такі сильні достатньо роботи, сильні фрази, які от з-, змушують задуматися. Особливо сподобалась робота про те, що от, е, земля все одно проростає бур'янами, травами, там, новим життям. Це от така надія, що ми все зможемо, друзі, відновити і залікувати ці рани на своїй землі. На цьому, друзі, <laughs> моє відео вже, відео вже підходить до кінця. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво. Не хотіла здатися <laughs> там з-, е, достатньо нудною. Пишіть у коментарях, як вам взагалі Львів і чи були ви коли-небудь у галереї Дзига. <laughs> Якщо вам сподобалось, друзі, то напишіть мені про це в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І нехай у вашому житті завжди буде місце для натхнення, подорожей і творчості. Всім па-па-па-па і до наступних відео.